На жаль, Україна посідає друге місце у Європі за темпами поширення онкозахворювань. Щороку більше ста шістдесяти тисяч жителів дізнаються, що вони онкологічні хворі. Водночас на обліку в країні майже один мільйон осіб з онкологічною патологією, які успішно пройшли лікування і перебувають у стані ремісії. Багато залежить від вчасної діагностики, тому щорічні профілактичні огляди якомога більшої кількості людей вважають одним з найдієвіших методів боротьби проти раку. Разом з медиками це стали усвідомлювати й пересічні громадяни.
От прийшли на профогляд. Майже намагаємось кожен рік, тому що це життя наше, здоров'я наше.
Під час лютневих днів профілактики та раннього виявлення онкозахворювань, які пройшли в Одесі, значне число і жінок, і чоловіків звернулися до міської клінічної лікарні по онкоскринінг.
Краще профілактично займатися цією проблемою, аніж потім боротися з тяжкими наслідками. Тому за ці два дня у нас досить багато пацієнтів, які потребують обстеження, які потребують консультації онкогінекологів, онкологів, онкохірургів і всіх інших спеціалістів, які, дерматологів, які діагностують і раді допомогти людям, які звертаються з цією досить серйозною проблемою.
Злоякісні новоутворення уражають в Україні кожного четвертого чоловіка і кожну шосту жінку, констатують дослідники. При цьому шанс захворіти істотно збільшується після сорокарічного віку, додають лікарі.
Будь-який дзвіночок, особливо під час сьогоденнішнього стресу, повинен бути озвученим у лікаря в кабінеті, і далі це вже береться як одна із скарг пацієнта, і за потреби вже і діагностується, і лікується, і будь-які дзвіночки повинні бути донесені хоча б до сімейного лікаря.
У практиці лікаря Олени Коваль був приклад і не один, коли пацієнт приходив зі скаргами на одне захворювання, а виявлялося, що ситуація набагато складніша. Тут головне, аби пацієнт приходив своєчасно.
Чоловік звернувся на прийом з кризами, з гіпертонічними, з головокружінням, з нудотою. Я почала вести як невролог, але по результатам загальноклінічних аналізів відправила на онкоогляд до уролога, виявила рак простати. Так. Передала потім в руки, підлікувала як невролог, передала в руки вже урологу, і урологи прооперували дуже вчасно. І на сьогоднішній день цей чоловік здоровий, клінічно здоровий по онкології і знає свої хронічні захворювання, вміє їх лікувати і контролювати.
Упровадження ранньої діагностики онкозахворювань дає можливість врятувати тисячі життів, тому не тільки в спеціальні акційні дні, а кожного дня за направленням лікаря, за відповідним віком пацієнта та його скаргами можна і треба проходити інструментальні дослідження для ранньої діагностики новоутворень.